Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо універсальне крісло GamePro F G C сімсот п'ятдесят, яке може стати ідеальним варіантом для роботи, для ігор або для домашнього використання. Це крісло поєднує в собі стильний дизайн, комфорт, якісні матеріали та унікальні функції, що зазвичай зустрічаються тільки у флагманських моделях. Давайте детальніше розглянемо всі його особливості. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Крісло приїжджає у великій коробці у розібраному вигляді, тому його потрібно буде зібрати власноруч. Але не хвилюйтесь, це насправді захопливий процес, адже зібрати крісло дуже просто, тим паче в комплекті є все необхідне. В хрестовину вставляємо колеса, газліфт і накриваємо його пилозахисним стаканом. До сидіння прикручуємо механізм гойдання, також прикручуємо підлокітники, перевертаємо сидіння і прикручуємо спинку. Вставляємо декоративні накладки, прикручуємо їх та закриваємо отвори під гвинти комплектними кліпсами. Тепер з'єднуємо дві ці частини. Піднімаємо крісло в звичайне положення і фінальний штрих встановлюємо подушку для попереку та подушку для шиї. Ось і все, крісло зібране. GamePro F G C сімсот п'ятдесят вирізняється мінімалістичним дизайном, який підходить до будь-якого інтер'єру. Воно доступне в шести кольорах: світло-сірий, темно-сірий, чорний, бежевий, синій та блакитний. Така палітра дозволяє обрати колір, який гармонійно впишеться як в офісний, так і в домашній простір. До мене на огляд приїхало крісло світло-сірого кольору в розмірі L. Каркас крісла виготовлений з металу товщиною півтора міліметри, що забезпечує надійність і стійкість крісла. І в першу чергу завдяки металевому каркасу важить дана модель двадцять один з половиною кілограмів. В якості наповнювача використовується високоякісна піна. Цей матеріал має гарну еластичність та навіть з часом не продавлюється, а також він є гіпоалергенним, що робить його безпечним для здоров'я. Обшивка крісла виконана з міцної тканини, яка не тільки приємна на дотик, але й стійка до зносу. Це важливий фактор, адже крісло має служити вам не один рік. Крім того, тканина добре пропускає повітря, що дозволяє зберігати комфорт навіть у теплі дні. А взимку в крісло з тканини не так холодно сідати, на відміну від крісел зі штучної шкіри, що робить крісло більш комфортним для використання цілий рік. Крісло оснащене двома з'ємними подушками для шиї та для попереку. Вони дуже м'які та приємні. Ззовні вони виконані з тканини такої ж самої, як і саме крісло. Подушка під шию фіксується за допомогою магнітного кріплення, що зручніше і естетичніше, ніж традиційні ремінці чи липучки. Таке рішення зазвичай зустрічається в більш дорогих моделях, тому приємно, що подібні інновації поступово потрапляють і в середній ціновий сегмент. В якості наповнювача для подушки під шию використовується піна з ефектом пам'яті. До того ж вона має охолоджувальний гелевий шар, що забезпечує приємну прохолоду і не нагрівається при тривалому використанні. Це ідеальний варіант для тих, хто проводить багато годин перед комп'ютером або за іграми. Поперекова подушка, в свою чергу, має наповнювач з піни з ефектом пам'яті. Вона адаптується до форми вашого тіла, забезпечуючи належну підтримку спини. Я особисто не фанат подушок для попереку. Мені більше до вподоби поперекова підтримка, яка вбудована безпосередньо в саму спинку. Але в цьому випадку подушка для попереку мені подобається, адже вона дуже м'яка і доволі тонка, тому не з'їдає багато місця глибини сидіння. Тому з цим кріслом я її використовував. Підлокітники тут так звані чотири D. Вони мають чотиристороннє регулювання. Можуть змінювати висоту, висуватись вперед або назад, а також рухатись в сторони і обертатись під кутом. Всі положення, окрім обертання під кутом, блокуються за допомогою відповідних кнопок. Це дозволяє налаштувати підлокітники під ваші індивідуальні потреби, щоб забезпечити максимальний комфорт для рук та плечей. Всі регулювання працюють досить плавно та просто, що дозволяє швидко знайти найзручнішу позицію. Покриття підлокітників м'яке і приємне на дотик, і лікті не будуть боліти навіть під час тривалого використання. Максимальне навантаження, на яке розраховано дане крісло, становить сто двадцять кілограмів в статичному режимі та дев'яносто кілограмів в режимі гойдання. І рекомендовано воно для користувачів зі зростом до ста дев'яноста сантиметрів. У мене зріст сто вісімдесят сантиметрів і мені дана модель прямо якраз. Хоча я більше люблю крісла в розмірі ікс ель. В ньому почуваєшся більш вільно. На цьому зображенні можете побачити всі розміри даного крісла. Ширина сидіння досить велика – п'ятдесят три сантиметри, а глибина сорок дев'ять сантиметрів. Причому тут немає жорсткої бокової підтримки. Так звані крила дуже м'які, і це мені дуже подобається. Сидіння не сковує вас, і ви можете на ньому сидіти так, як вам зручно. Крісло оснащене механізмом гойдання типу метелик, він же топган або тілт, що дозволяє налаштовувати висоту сидіння, а також вмикати або блокувати гойдання. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. За регулювання висоти відповідає газліфт. Тут він найвищого четвертого класу, що дуже круто, адже це надійний механізм, який витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів. Кут нахилу спинки також можна змінювати в діапазоні від дев'яноста градусів до ста шістдесяти градусів. Додати до цього п'ять-десять градусів під час ввімкнення функції гойдання і отримуємо майже горизонтальне положення, що ідеально підходить для короткого відпочинку або навіть сну під час перерв. Хрестовина крісла металева, а не пластикова, що також круто. Колеса нейлонові діаметром шістдесят міліметрів. Такі колеса забезпечують легкий рух по твердим поверхням, таких як паркет чи ламінат, не залишаючи подряпин і мінімізуючи шум. До якості крісла і якості збірки в мене питань також немає. Все зібрано гарно, нічого не скрипить, не люфтить, шви рівні і ніде не стирчать нитки. Єдине, до чого тут можна придертись, це чому тут механізм гойдання метелик, а не мультиблок. Проте варто пам'ятати, що це крісло належить до середнього цінового сегменту, тому не варто очікувати Тут наявність механізму мультиблок, який зазвичай встановлюють у флагманських моделях. Отже, що ми маємо в результаті? Крісло GamePro F G C сімсот п'ятдесят – це відмінний вибір для тих, хто шукає універсальне крісло для роботи, ігор чи відпочинку. Завдяки продуманій ергономіці, зручним регулюванням і стильному дизайну воно стане чудовим доповненням будь-якого інтер'єру. Міцні матеріали, зносостійка тканина та зручні подушки роблять це крісло комфортним для тривалого використання. Безперечно, це варте уваги рішення для кожного, хто проводить багато часу, сидячи за комп'ютером. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, яке крісло у вас та що ви думаєте про дану модель. Мені буде дуже цікаво дізнатись. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!